Пристрій, що рятує від інфаркту, винайшли українські розробники. Варто лише приклеїти кардіому на тіло, і він відстежуватиме стан здоров'я цілодобово. У разі негараздів сповіщає про це, а якщо потрібно, може навіть викликати швидку. Як таке можливо, дізнавалася Інна Гоголь.
Батьки Романа та Ксенії живуть далеко від них, тож у подружжя з'явилася ідея створити компактний пристрій, що фіксує найменші зміни самопочуття стареньких.
Наши родные могут даже и не звонить по несколько дней, и потом мы узнаем, что моя мама или мама Романа в этот момент болела, а мы даже об этом не знали.
Роман демонструє нам, як це працює. Закріплюємо датчик на тіло і за лічені хвилини усі дані у смартфоні.
Електрокардіограму, дихання, потім в нас є датчики акселерометр і гіроскопу, по яким можна визначати положення тіла, активність людини, визначати падіння. Фактично це один маленький датчик, але він дозволяє оцінити дуже багато показників.
Якщо стан здоров'я погіршується, пристрій радить, як діяти далі. Наприклад, відпочити, прийняти ліки чи прогулятися на свіжому повітрі.
Вот это мое сердце. Сейчас система посчитает мой пульс, мой кардиостресс level. Я себя чувствую замечательно. Пульс у меня <clears throat> хороший, активность 100%.
У такий спосіб дуже просто контролювати самопочуття близьких дистанційно. У разі критичної ситуації датчик реагує миттєво.
Человек упал, потерял сознание, либо просто упал, он, может, сломал руку. Приходят данные с геопозиции, где находится человек, чтобы его родственник мог вызвать скорую помощь.
Секрет винаходу в спеціальних сенсорах, які зчитують інформацію з тіла людини. Нині винахідники тестують прилад, який назвали кардіомо, у клініках та серед хворих на серцево-судинні захворювання в Україні та за кордоном. Інна Гоголь, Роман Рамус. Сьогодні канал Україна.